Я запрошую до слова генерального почесного консула Литовської Республіки у Львові, президента концерну «Галнафтогаз» Віталія Борисовича Антонова.
Дякую. Доброго дня, шановні друзі. Доброго дня, шановні пані та панове. Я дуже дякую Львівській обласній адміністрації за те, що запросили мене виступити і дали таку можливість донести, може, сьогодні до вас декілька коротких таких меседжів, які є просто думкою моєю, можливо, десь суб'єктивною, але я вважаю, що вона сьогодні базується на тому досвіді, практичному досвіді нашої роботи, яка впроваджена в нас в компанії «Галнафтогаз». Я є президентом компанії «Галнафтогаз», крім того всього, крім почесної дипломатичної діяльності, як генеральний почесний консул Литви. Хотів би з вами поділитись декількома, декількома позиціями. Перше, що таке сьогодні, от ми говоримо і цінності, європейські цінності. Я хотів би просто відразу зауважити декілька е, сентенцій сьогодні. Що ж таке цінності європейські? Знаєте, я особисто дуже довго роздумував над тим, що таке цінності. Ми дуже часто говоримо над тим, а що таке цінності. І ми можемо, звичайно, говорити для економістів, для бізнесменів. Головна цінність Євросоюзу – це, наприклад, шістсотмільйонний ринок Євросоюзу. Так чи ні? Так? Контроверсійне питання. Високий рівень життя, стандарти життя так само. Цінність, правда? Але головна цінність, на мій погляд, сьогодні може розглядатись в Євросоюзі як в спілці, економічній спілці, це відсутність торгівельних воєн. І як наслідок, як наслідок після Другої світової війни утворилось таке об'єднання. І до Другої світової війни ми пам'ятаємо з вами, що історія Європи дуже-дуже кривава. І після Другої світової війни було прийнято рішення тими партисипантами, тими, хто започаткували Євросоюз, все, ми більше не воюємо. На цьому пішов економічний прогрес. Потім створилось то, що ми сьогодні кажемо, євроекономічна спілка, так? Є С. І оце, я вважаю, є головною цінністю, і похідна від цих всі, від цієї речі є, відповідно, та дуже складно менеджеруєма, дуже складно е, керована, але керована і управляема система, яка сьогодні існує і в яку ми сьогодні з вами прямуємо. Тому оця економічна цінність, яка ми бачимо, що всередині Євросоюзу немає ніяких газових воєн, ніяких економічних воєн. І, звичайно, ми можемо говорити сьогодні, що є якісь елементи стагнації, як є, відповідно, такі думки. Я навіть десь читав нещодавно, що е, Є думки зі Сходу, що немає європейських цінностей, що європейська цінність як така відсутня, про що ви говорите? Але ж вона є, є та цінність, і от вона якраз в тому, що відсутність тої контр- контроверсійної моделі розвитку суспільства. Звичайно, що, можливо, вона, ця контроверсійна модель зовсім по інших законах е, розвивається, але в процесі інтеграції України до європейського співтовариства, я думаю, що вона буде ще і підсилена, і каталізована, тому що наш рин, наші ринки вільні, і ми дуже потрібні Європі для того, щоб так само каталізувати ті економічні процеси, які сьогодні десь мають ознаки якоїсь стагнації внаслідок от таких речей, про які ми з вами сьогодні говорили. Ем, тепер декілька слів про Литву, державу, яку я представляю сьогодні в Україні вже більше десяти років. Ем, Литва невелика держава, і економічні процеси, економіко-політичні процеси, які відбувались в цій країні, можуть бути, на наше переконання, на наше переконання, просто ілюстрацією для розвитку України, такою стисненою ілюстрацією в найближчі роки. Так як процеси в цій державі проходили дуже швидко, внаслідок того, що вона є невелика. Ми випустили невеликий такий журнал, який ви маєте змогу сьогодні подивитись, і там якраз цей досвід простих людей, але вагомих людей в Литві, він підсумований і він донесений сьогодні до українського читача, адже ми вважаємо за своєю місією, місією своєї компанії донести європейські цінності, донести, що ж таке Європа, що таке сьогодні життя в Європі до кожного українця, по можливості, звичайно, як ми можемо. Ми це робимо. Робимо всіми тими шляхами, які ми можемо робити. І е, оці журнали у нас, крім того, розповсюджуються ще і на заправочних станціях. Е, наші заправочні станції ви дуже добре знаєте, це ми вважаємо осередки сьогодні європейського сервісу, європейської якості, це заправочні станції ОККО. І ми є носієм, як компанія, ми є носієм тих європейських цінностей, на наше переконання, в наше з вами суспільство. І якщо, я вважаю так, говорячи трошки пафосними словами, якщо кожна компанія буде ці цінності внести в суспільство, то відповідно і суспільство наше з вами буде дуже-дуже швидко змінюватися. Я дуже радий, що... Дякую, дякую. Не буду довго займати ваш час, але хотів би просто ще трошки один такий суб'єктивний свій погляд на економічно, на економіко-суспільні процеси висловити і в нашій державі. Я вважаю, що сьогодні ті реформи, ті е, механізми, які створюються на тлі нашого просування в Євросоюз, дуже-дуже-дуже доречні. В плані чого? Якщо ми з вами будемо розглядати держави просто як окремі економічні угрупування, а це так треба розглядати, тому що держави мають свою внутрішню конкуренцію, ми це знаємо.
І є внутрішня економічна конкурентна політика між державами. Так от, якщо ми будемо розглядати державу як окремий холдинг, то, може, я дуже е, приміняю бізнес-мислення в плані міждержавного спілкування, але я вважаю, що держава має бути конкурентна. І так от, сьогодні ті процеси, які в нас творяться, які нарешті робляться, вони якраз і роблять з нашої держави той правильно управляємий холдинг, який буде насамперед конкурентний серед інших держав. А це саме головне. Конкурентна економіка, конкурентні держави. Між собою і здорова конкуренція, і відсутність тих торгівельних воєн, які, про які ми з вами дуже добре сьогодні знаємо і відчули. Хотів би закінчити цитатою Андріана Сливоцького свою сьогодні коротку доповідь бізнес-мислителя, що економічне майбутнє залежить від тих, хто хоче його творити. Дуже просто. Тобто треба працювати, що ми і робимо. Дякую за увагу.